Друзі, привіт! Мене звати Саша, ви на каналі technoguide, а переді мною новенька універсальна бездротова мишка від бренду Canyon у таких цікавих пастельних відтінках. Одразу зауважу, що це доступна універсальна модель, і ми звикли, що переважна більшість таких мишок пропонує відверто базовий набір можливостей. Але ця модель Canyon M W двадцять два вирізняється серед подібних за концепцією мишок саме розширеною функціональністю. Користувач може обирати між двома варіантами бездротового підключення, вручну налаштовувати D P I або обирати між різними типами R G B підсвічування. І все це в компактному, але ергономічному і приємному на дотик корпусі портативної миші. З вас підписка і вподобайка, а ми поглянемо на цю модель детальніше. Миша продається в одноразовій упаковці з прозорою блістерною формою, через яку можна наочно оцінити зовнішній вигляд, габарити і колір. На картонній основі нанесені основні переваги та характеристики даної моделі. Тут параметри вбудованого акумулятора, наявність R G B та подвійний інтерфейс підключення. В комплекті сама миша, кабель U S B для підзарядки і документація. Отже, комплект тут базовий, і це цілком виправдано для аксесуару в доступній ціновій категорії. Що мені одразу сподобалось, це широка палітра кольорових рішень. Модель доступна у шести відтінках на вибір: сірий, білий, біжевий, бусковий, м'ятний і рожевий. Canyon M W двадцять два – це компактна миша з низьким профілем. Форма повністю симетрична, що робить модель універсальною як під праву, так і під ліву руку. Покриття з матового пластику приємне на дотик і доволі практичне. Миша не вислизне з рук, а в процесі використання на поверхні не залишаються відбитки пальців та подряпини. Набір клавіш базовий. Основні кнопки, прогумоване коліщатко прокручування з м'якими відсічками і функцією натискання, а також окрема кнопка над колесом, яка використовується для зміни D P I. Можна також регулювати режим роботи підсвічування. Це робиться натиском на коліщатко. Виробник досить вдало розмістив роз'єм U S B C для підзарядки, винісши його на передній край миші. В результаті ви можете комфортно підзаряджати аксесуар безпосередньо під час роботи. Зарядка вбудованого акумулятора можлива як від U S B-порту комп'ютера або ноутбука, так і від зовнішнього акумулятора. На нижній поверхні знаходяться дві тефлонові ніжки. Попри невелику площу, вони забезпечують зручне пересування миші поверхнею стола або килимком. Не забуваємо, що перед нами не якийсь спеціалізований геймерський аксесуар, а універсальна миша для повсякденного використання. Тож до її маневреності не виникає жодних нарікань. Ніжки відпрацьовують ідеально. Також знизу розташований перемикач живлення і U S B-ресівер у спеціальній ніші.
Магнітне кріплення не дозволить вам загубити ресівер. Просто залишайте його на місці, якщо закінчили роботу, і він не випаде. Кріплення надійне. Подвійний бездротовий інтерфейс підключення – одна з ключових родзинок цієї новинки. Особливо, якщо ви використовуєте одразу два комп'ютери чи мобільні пристрої і хочете користуватись однією мишкою. Наприклад, до комп'ютера можна під'єднатися за допомогою ю ес бі-ресівера з радіоінтерфейсом два і чотири гігагерци. Він забезпечує стабільне з'єднання і не чутливий до перешкод. Системний блок комп'ютера може стояти під столом, тоді як миша буде вільно ковзати робочою поверхнею. В той же час для взаємодії з ноутбуком логічно буде використати підключення через Bluetooth п'ять нуль. Це дозволить не займати зайвий ю ес бі роз'єм, адже в сучасних ноутбуках їх небагато, а в моєму випадку ю ес бі Type-A взагалі немає. І, до речі, якщо ж вам раптом знадобиться миша під час використання планшету, також можна використати Bluetooth підключення. Сам процес підключення максимально простий та інтуїтивний. Вмикаємо живлення, після чого встановлюємо ресівер до ю ес бі-порту або знаходимо мишу у переліку доступних Bluetooth пристроїв. Тепер аксесуар готовий до роботи. Передбачено три режими ді пі ай – вісімсот, тисяча двісті і тисяча шістсот. Перемикання між ними здійснюється ось цією кнопкою. Варто відзначити, що основні кнопки Canyon M W двадцять два працюють дуже тихо. Це фактично одна з найбільш безшумних мишок, з якими мені доводилося працювати. Ось, послухайте. Виробник робить окремий акцент на ресурсі перемикачів. Вони мають витримати близько трьох мільйонів натискань. Це така переконлива цифра, яка має забезпечити нам довгі роки активної експлуатації. Canyon M W двадцять два справляє враження якісної, надійної і універсальної миші для широкого спектру задач. Відносно компактні габарити і універсальне підключення роблять цю модель вдалим вибором для подорожей. А широкий спектр кольорів і цікаве ар джі бі підсвічування виділяє додатково цю модель серед подібних у своїй ціновій категорії. Аксесуар виявився надзвичайно зручним і комфортним в роботі, тож можемо сміливо рекомендувати його користувачам, які шукають недорогу мишку з подвійним підключенням. За свою ціну це дуже достойний продукт. На цьому все. Якщо залишились питання, ставте їх у коментарях. Підписуйтесь на канал, побачимось у нових відео.